Діти, добрий день! Відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як її зовуть? Лисиця. Усім нам знайома руда розбійниця з пушистим хвостом. У лисиці короткі лапи. Вона схожа на собаку, хоча, діти, повадками дуже схожа на кішку. У неї довга вузька паща з такими гостренькими гостренькими іклами. Хутро в неї красиве, руде, біла грудка, чорні чобітки на лапках. А із-за пухнастого хвоста вона здається такою великою. Насправді це невеличка тваринка і важить вона до 5 кілограмів. Живе лисиця у норі. І знаєте що? У норі в неї багато різних виходів. Лисиця, діти, це хижак. Вона полює на мишей, на водяних крис. Зрідка вона може добратися до свійських птахів, до курочки, гусочки. А влітку, уявляєте, вона може їсти комах, ягоди і плоди різних рослин. У лисиці теж є вороги. Це пугач, це вовк, це біла сова, орел. Діти, а що цікаво? Лисиця пухнастим своїм хвостом діє як кермом, коли вона робить різкі повороти під час свого руху, коли тікає. За хвостом лисичка ховається, згорнувшись клубочком і уткнувшись носом у свій хвіст, як кицька. Так вона спить і гріється. Лисиця добре бігає, стрибає та плаває. А що ще цікаво? В північних районах різних країн зустрічається лисиця з чорно-бурою окрасом хутра. І так її називають чорнобурка. Зустріти, діти, чорнобурку в Україні майже неможливо. Її можливо зустріти зрідка в Карпатах або в Поліссі. А ще одна цікавинка. Найменша з лисиць називається феньок. Вона мешкає в Африці. У неї, діти, вуха такі великі, і важить вона всього по 1,5 кілограма. Ось така вона маленька. Але сьогодні ми з вами на занятті з ліплення будемо ліпити руду лисицю, яка мешкає на території нашої України.
Діти, для того, щоб зробити лисичку, нам знадобиться пластилін якого кольору? Так, оранжевого, руденька у нас лисичка. Три шматочки пластиліну і три маленьких чорненьких кулі. Почнемо. Спочатку будемо робити тулуб лисички. Нам треба скатати пластилін в таку ось форму овальну і, діти, приплюснути її. І буде вона у нас на цеглинку схожа. Трошечки приплюснемо, видовжимо. А тепер дивіться, як ми зробимо їй лапи. Нам треба стекою трошки надрізати з одного краю та з іншого. Ось так. Беремо, трошечки згинаємо. Це буде спинка у лисички, а це будуть її лапки. Тулуб у нас вийшов. Подивіться, яка спинка в неї вигнута. А тепер зробимо хвіст. Хвіст пухнастий, хвіст великий. Ви ж знаєте, що він, лисичка здається великою з-за свого хвоста. Це якої форми? Якої форми шматочок пластиліну? Так, також овальний, такий трошечки продовгуватий. Розкатали, зробили форму хвоста, тут вузенький, і лисці сюди ми його приліпимо. І вона отак трошечки його зігне. Ну, а тепер мордочка. Мордочка. Знову овальчик, але нам треба витягнути її пащу, трошечки підняти носика. А тепер, дітки, дивіться, прищіпуємо пластилін і витягуємо вушка. У нас вже є лисичкина мордочка. Давайте тепер оченята добавимо. Дивиться. Та носик. Ну і поставимо голову на місце до тулуба. Ну, ось така лисичка, дітки, вийшла. Дітки, сьогодні ми багато нового, цікавого дізналися про лисичку. Вона мене дуже зацікавила і вийшла в мене, подивіться, яка гарненька. Ну, я чекаю від вас таких же гарних лисичок. А на сьогодні все. До побачення!